Так, знімаю. І всім привіт! З вами я, Макс Дачник 100К, і сьогодні всі мої поробки, які я зробив за 2023 рік. То там будуть тільки ножики, пістолети вже будуть пізніше. Ну що, погнали! Так, і перша моя поробка — це ось такий от Скорпіон Скретч. Да. Такий він, зроблений він з картону. Я його красив маркерами і гуашем. Вийшов він в мене не дуже, тому що я його робив на швидку руку. Ну, покраска ще може бути. Во. Покладемо його ось сюди. І наступний ножичок у мене вже був більш прогресований. От такий от керамбіт в скіні Клау. Зроблений він теж з картону, ну, всі з картону. Отакий от покрашений. Він. Чим він покрашений? Теж маркерами і гуашу. І я йому оце от чорну сторону так от клеєм замазав. От тут покладемо його. Наступний ще один керамбіт у нас вже керамбіт Universe. Як бачите, вже трошки. Бачите, скіл трохи прогресує. Во. Зроблений також з картону, покрашений суто маркерами. Тобто тут краски нема. Отут покладемо його. І наступний в мене був от такий от супер жорсткий стилет, який навіть не розкладається. Так, це стилет для новачків. Блін. Во. Покрашений він маркерами в скін Viper. Як бачите, він в мене фіговий. Тому що не хотів заморочуватись над тими там, що це змія, не хотів над тим заморочуватись, коротше. І вийшов він такий не дуже класний. Покладемо його тут. Піднімлю, щоб було ліпше видно. О. Наступний в мене був ось такий от М9 в скіні Куму. Зроблений він з картону, робив його 2 дні, було важко реально. Отут от трошки відклеїться, а тут з цією фігуліною вообще капець. І саме головне, що я затупив, я не то, що лезвие поклав неправильно, я оцю фігулю недобре прикріпив. Це має бути з цього боку. Я просто геніальний чел. Ну, але так то він мені подобається. Так от. І далі у мене вже був отакий от Фенг Аурейт. Покрашений він суто акрилом. Так, гуаш я вже не використовую. Тепер мені тільки акрил використовувати. Він мені якийсь зручніший. Ось такий от класний. Правда, узори тут трошечки фігові. Во. От тут ще страшніше. Ну, а так то він мені подобається. Покладемо його тут.
Отак. І ще один фенг. Це вже був з новорічного оновлення. Такий от фенг в скіні Сапфіра. Такий теж класний. Покрашений теж акрилом. Ну, як бачите, покраска не дуже. Покраска не дуже, але сам фенг класний. Покладемо його тут. Так. Поправив трохи. Знову. І наступні в мене вже подвійні. Так, я думаю, ви догадались. Це вже такі тичкові ножики в скіні Frosty Nova. От такі от класні. Робив я їх довго. Я аж цілий день. Правда, у мене тут, як бачите, оці от фігуліни трошки не дуже вийшли. А все того, що картон тут дуже грубий у мене був. Я використовував дуже грубий картон. Покладемо їх отут. Отако. Наступний у нас йде, блін, Кунай в скіні Poison. Ось такий от класний. Рукоятку я йому обмотав шнурками з-під штанів. Там в мене не було нитки, тому я обмотав шнурками. То я трошки їх покрасу тут. Ось такий от прикольний. Кладемо його тут. І наступний у мене ще один стилетто, теж не розкладний, але вже в реально крутому скіні. Скін Diving Shiver, щось таке, я точно не пам'ятаю. Дуже класно виглядає, покраска вообще імбова. Патерн, я не знаю, який це патерн, але це патерн суто з синім і чорним кольором. Ну, тут чорний колір, це понятно. Отам його покладемо. І далі у мене йде мій перший розкладний ножик. Тоже стилетто. Ось такий от Skinny Soul Devourer. Трошечки він у мене огидний. А все чого? Ні, розкраска нормальна, просто він дуже товстий, як бачите. Трошки товстий. Тут, тим більше, механізм, ну як, механізм наполовину працює, тому що я не зробив, мені треба його руками витягати. Отут його покладемо. Бо не стоїть. І далі у мене ще один фенг. Уже трошечки, як бачите, менший. Во, трошки менший. Тому що мені якось захотілося, що фенг, якщо менший як у мене, то він красивіший як будто. Покрашений акрилом, так. І тут і сірий колір, він від картини за номерами. Ну, знаєте, такі картини є, що по номерах треба розмальовувати. А це такий був серебряний, то я ним помалював. Скін я не пам'ятаю, як називається. Во. А сам фенг реально класний. Покладемо його отут.
Так, треба трошечки роздвігатись, тому що вже місця стає мало. О, отак от ліпше. Так, і далі в мене йде вже улучшена версія Скорпіона. Це такий ось скорпіон в скіні CI. Дуже легкий скін. І він зроблений трошечки яким? Трошечки тоненьким, тому що я використовував, не пам'ятаю, чи то я використовував якийсь тонкий, чи то з-під піци, з-під коробки від піци використовував, точно не пам'ятаю. Але ось такий от класний. Тут на лезвії перекладений ось такий ось, ну, тут не видно, перекладений папір, приклеєний, щоб виглядало більш класно. Ось такий от, як бачите, прогрес вже є. Кладемо його тут. І ще один скорпіон. Ось такий от скіні Cold Flame. Та, скін не дуже вийшов, але сам то виглядає класно. Теж з картону зроблений. Ось такий от. І наступний в мене вже реально класний скін на Керамбіт. Ось такий от. Керамбіт в скіні Year of Tiger. Во, ось такий от. Покрашений теж акрилом. Я всі ножики не мазав клеєм, я тільки цей помазав. Во, і то не весь. Тому що я не знаю, мені лінь це робити, тому вони в мене такі не так блистять. Але сам ножик класний. Кладемо його тут, трошки не видно. Во, так. Предостанній ножик, який я зробив за цей рік, це ось такий от фенг з хеллоуінського обновлення в скіні. В якому він скіні? А, нагадав, Hound. Вот такий от реально класний скін, реально класний Фенг Hound. Він мені дуже подобається. Розкраска просто, ну супер, ну просто імбулечка. Особливо оцей вообще прикольно вийшов. От такий от, він як і от і той ножик теж маленький. Дуже класний, мені дуже подобається. Кладемо його от тут. От. І останній ножик я зробив ще раз скорпіон. Але це вже в моєму найулюбленішому скіні Магналіум. Він з обновлення Space Vision. Так. Це не дуже так уж, не дуже такі недавнє. А, ні, не давно це обновлення вийшло, тому що вже 0.28.0 є. Таке, але таке от реально класний. Мені подобається. Ну що, це були всі мої поробки за 2023 рік. Я думаю, вам вони подобаються. Всім удачі і всім пока-пока.